Галина приходить в цей магазин вже не вперше. Спочатку прицінювалася, тепер завітала за покупками. Не приховує, любить, коли руки мають охайний вигляд.
Прийшла за дезінфекцією і за топом, і за базою.
Тобто ви фахівець з ногтєвої індустрії?
Любитель.
Любитель? Ну, тобто для себе?
Так.
Засновниця мережі магазинів Альона Скрипнікова розповідає, на ринку засобів краси в Україні вже 15 років. Її компанія веде бізнес у Харкові. Тепер відкрили філіал і у Києві. Не приховує, війна кардинально вплинула на усі сфери життя. Та вони встояли і продовжують працювати заради своїх клієнтів.
З початку повномасштабного вторгнення не працювали тільки 2 тижні. Потім нам почали дзвонити клієнти, просити відкритися, тому що майстрам також потрібно було працювати зі своїми клієнтами, потрібні були матеріали. Дівчатам потрібна була фарба для волосся, тому що і так все дуже було так печально. Ми стали такою собі психологічною підтримкою для дівчат у той час і якось їм допомагали це пережити.
Мережа магазинів адаптувалася й до постійних відключень світла. Кожен з філіалів забезпечений джерелом альтернативного живлення. Підлаштовуються під реалії і виробники. Всім відомо, українки задають тон у світі нейл-індустрії. Клієнтки манікюрних салонів віддають перевагу більше однотонному покриттю. Особливо популярні нюдові відтінки. Все залежить від пори року та сезонних тенденцій.
Тенденція в молоді це довгі нігті. Я дуже люблю довгі нігті. Чи зручно ходити з довгими нігтями? Так, зручно. Бізнес-вумен наші то полюбляють або червоні нігті, або френчики. Це класика. Класика, вона вічна.
Також активно слідує за трендами і Альона. Як доказ, отримана нагорода «Вибір країни 2024».
Нас обирали серед більше 100 учасників б'юті-індустрії. Критерієм було і обслуговування, і вигляд, і швидкість обслуговування, і в онлайні, і в офлайн магазинах, якість товарів, асортимент.
За роки війни змінився і асортимент. Тут активно підтримують українські компанії. І тепер на полицях та стендах поруч з продукцією світових лідерів і безліч вітчизняних брендів є і своя лінійка косметики.
Дуже з'явилось багато нових українських брендів, особливо в сфері манікюру. Мабуть, 90% вже на ринку українських виробників. Дуже такі креативні нові бренди з українською душою.
Сучасні, якісні. Вже багато хто завоював навіть ринок Європи, встиг за цей час.
Тож, незважаючи на війну в Україні, б'юті-індустрія не стоїть на місці і розвивається. Створюються нові продукти, які експортуються в інші країни, відкриваються магазини. Ну а професіоналізм і знання наших майстринь високо цінять в усьому світі.